Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дуже хочеться, ну просто дуже-дуже подивитись з вами Київ, що буде, що планується, що по контрнаступу, тому що ну, от, розганяють такі дуже різні чутки, починаючи від того, що і загальна мобілізація зараз, і що все це зливається. Ну, не будемо тут, да, зраду розганяти, давайте дивитись краще, що ж таки все ж таки чекає, що ж таки влада планує і що ж таки може бути. Да? Подивимося ще Білу Церкву, Бровари, Бориспіль на найближчий період до тижня, що буде, що планується. Так, Київ, Київ, Київ. Радісні звістки, якась підтримка, дивіться. Буде якийсь страх, що не дадуть чогось, не додадуть, як чекаємо, що може, дивіться, не узгодять, не підтримають, розкритикують. Ні, все буде добре, і дадуть, і за картою сила отримуємо підкріплення. Якісь оборудки будуть розкривати, і такий дуже момент неприємний зради, тому що будуть показувати людей дуже близьких, там вища ланка влади, які, ну, які заможні, які мають змогу самі все це собі організувати, але будуть казати, що ці люди, ну, привласнили, можливо, тут гуманітарка, не свої кошти. Це ситуація на краще, тому що, ну, вивільняться ці кошти, це найближче. Знову якийсь гучний скандал. Важкі часи трошки пізніше. Давайте зараз дивіться, через тиждень ще будемо. Київ, покажи мені, підсвіти, що зараз там відбувається, як все це розуміти. Київ. Ну, туз чаш. Все буде. Все буде. Буде, буде. Хтось навіть може проїхати, якась новина від країни, якась зустріч важлива. А чому так роблять? Знаєте, як кажуть, що ні-ні-ні, не дамо, потім даємо. Чому так роблять? Так подобається. Так треба, кажуть.
У нас буде проблема всередині країни, дивіться, ми тут і владу дивимось, і саме місто Київ. Тут біда буде в тому, що невірно використовуються кошти знову, знову ж. І будуть, знаєте, найвища ланка влади думати, змінювати цю систему розподілу, чи зараз про це не говорити. Чи починати по-іншому будувати, в принципі. Тут, можливо, навіть там якісь бюджетні кошти інакше будуть виділятися. Буде вірне рішення прийняте на краще місто. Тут, як знаєте, перерозподіл буде коштів, насправді. Що мені ще цікаво було, чи вийдуть ваші школярі до школи, тому що, вибачте, ну, обстріли ж загострились, інтенсифікувались, тому, ну, якось мені здається, треба думати. Київ. Передмістя палає, будуть атаки. Тут прям показує дуже великий вогонь. І знаєте, чомусь от я питаю за місто, а мені тут Україну показують ситуацію. З ресурсами біда. Я думаю, що ми Одесу будемо окремо дивитись. Тут щось зруйнується, що дуже вплине на життя самого міста. Буде обстріл. І обстріл може бути в межах масованого, тобто не тільки Київ в цей день. Київ. Це найближче. Київ. Якийсь таємний план. А це, знаєте, ми не будемо терпіти ці атаки. Давайте чесно. За щось дуже сильно ворог буде відповідати. Що за що? Опа, дивіться. Ну, вибачте за опа. <laughs> Це я з радістю. Маг диявол. Протистояння. Ну, ми тут підемо в пряму конфронтацію на іншому, може, фронті. А як це? Ну, дивіться, зараз поясню. Я бачу, але треба сказати. А їм більше буде прилітати від нас, це перше, ворогу. Ми вже не будемо мовчати та боятися. Ворог дуже хоче розвідати плани Києва щодо наступу. І він буде просто Київ кошмарити, дивіться, тиснути. Якийсь безглуздий дурний тиск, але ми переможемо. Дивіться, оцей тиск ми просто переможемо. Є можливість збиття. От уламки будуть падати. Київ, да, вогонь іде, є небезпека. Київ, буде атака по житловим масивам. Дивіться, будемо намагатися захистити, стоїмо на варті, але атаки будуть. По ресурсах. Хоче бити по ресурсах, щоб ми були зневоднені, знекровлені, одні без підтримки. Отак іде. Київ не дуже гарна перспектива, давайте чесно. Контрнаступ. Що влада зараз планує, як це буде, в чому буде виявлятися, мати свій прояв, контрнаступ.
От оце я чекаю, знаєте, воно вже десь там в путі, на шляху до нас. Чекаємо, треба підкріплення, чекаємо на важливі грузи. Застій якийсь, ступор. Дивіться, по контрнаступу, десь свій флаг підіймемо, потім тиша. Але тиша це не означає, що нічого не відбувається. Ми десь прорвемось, за що він просто буде сильно, ну, на жаль, бомбити міста. Дуже сильно. Як Київ на це дивиться? Тримається, поки що терпимо. От як це правильно сказати? Не панікує Київ. Влада намагається, знаєте, ну, розуміє, що так може бути. Просто важкі руйнування показують. Каже, що треба ще трошки. Вірте в військових, дивіться. Військові тримаються, тому ви цивільні потримайтесь, поки не буде гарних новин, а вони будуть. Знаєте, я вам таку, може, таємницю, не таємницю, ми щось будемо мати таке, це не літаки, це наше, щось наше, тільки українське, що просто їх вразить і в небі над нами переваги вони можуть не мати. Воно нас і захистить, і може їх бити. Я не перший раз вже це бачу, я бачила це по Запоріжжю. Треба трошки почекати. Наступний етап, про що будуть думати, про ресурси. Дивіться, в кого ГЕС, ТЕЦ в місті, не розслабляємося, АЕС. Ворог має плани. Така інформація. Ворог має жорстокі плани. Якщо зараз нам все це не розганяють, не кажуть, це не значить, що все нормально. Так, Бровари. Небезпека прильотів в районі. Знову ж таки, може бути просто якесь відключення чогось. Отак напружена ситуація по ресурсах. Бровари. Біла церква. Біла церква. Ну, вдача на вашому боці. Поки кажуть, що ви під захистом. Отака інформація. Бориспіль. Важке збиття, можливі руйнування, неприємні ситуації. Тут щось буде з вашого боку десь залітати. Також питання по ресурсах є, по руйнації. Ну, вибачте, як іде.